Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про законодавчі новели, права, обов'язки і межу безпеки. Будемо говорити прямо зараз з Олександром Собковичем. Ми вітання, пане Олександре.
Доброго дня, мої вітання, мої вітання.
Пане Олександре, слухайте, ну такий не дуже радісний у нас перше питання і привід. Бачили ви подію, яка сталася в Дніпрі? Я думаю, ви розумієте, про що я. Вбита, ну, тут не можна сказати вбита, померла людина, отак от. Так чи інакше, людина, людина загибла. Слухайте, от мені цікава тут ваша думка, ну, ну ви дивилися. Відео, тут потрібно сказати одну річ. Не можна, ми в ефірі не можемо подивитися всі відео з усіх на світі камер, які було, але це ну, обов'язково, це обов'язково необхідно, тому ну, для повної картини так чи інакше, бо я їх дивився вчора безліч, і з однієї камери, і з іншої, і з вулиці, і з іншої вулиці, і таке інше, і тільки в кінці якась ну, картина більш-менш почала з'являтися. А взагалі питання таке, слухайте, а в якому разі взагалі поліція може застосовувати зброю?
Я що хочу сказати взагалі за цю ситуацію, трішки такий вступ зазначити.
Угу.
Я, як колишній сам працівник правоохоронних органів, цю ситуацію нам глянути з двох сторін.
Угу.
Да, першу, це з точки зору поведінки а, мене як поліцейського, якби я був на місці конкретної особи, яка стріляла. І так само зараз уже як адвокат, як людина ззовні дивиться на цю ситуацію і кваліфікує і працівника правоохоронних органів.
Угу.
Так от, а, тут є завжди дві складові. Є складова, а, яка передбачена чинним законодавством, зараз я розкажу про неї, і є складова от конкретної ситуації, яка відбулася. І на тих камерах те, що я побачив, в першу чергу, на мою думку, відбулася, так знаєте, психофізична там реакція, да, миттєва на ситуацію, яка відбулася.
Угу.
Що стосується накладення на цю ситуацію там вимог закону, да, є чітко регламентовані правила, да, і умови використання вогнепальної зброї працівником правоохоронних органів. Вони чітко передбачені в законі, і ми можемо, як зараз озвучимо, ми можемо їх там умовно там накласти і подивитися, має, був в даному випадку факт застосування цієї зброї правомірним чи ні.
Угу.
Перший варіант. Вогнепальна зброя застосовується працівником правоохоронних органів при відбитті нападу на самого поліцейського або членів.
Угу.
Раз. Другий. Для захисту осіб від нападу, що загрожують життю.
чи здоров'ю. Можна подивитися. Чи звільнення заручників має право застосовувати зброю. Під, для відбиття нападу на об'єкти, які перебувають під охороною, там, в даному випадку Д С О, не наш варіант. Для затримання особи, яка чинить збройний опір або намагається втекти. Не наш варіант. Розумієте, ну там ще є декілька варіантів, там збиття безпілотних засобів і стрільба по транспортним засобам. Е, якщо розбирати там, ну, вроді б, ну, не було тут таких передумов, при яких було пряме право працівника.
Слухайте, почекайте, а у, а у то обличчя у поліцейської дівчини, там їй носа розбили, слухайте, як в цій ситуації.
Якраз я не знайшов фрагменти відео, яким чином це відбувалося, саме її, да, тому що, розумієте, тут можливо, якщо подивитися з іншої сторони, да, що, можливо, якраз її там били, чи тримали, чи душили, і це можна було кваліфікувати як а, замах на життя працівника правоохоронних органів.
Ага.
Поки що а, зарані кваліфікувати, на мою думку, цю е, ну, дії по відношенню до цієї, до, до, до цієї іншої працівниці правоохоронних органів.
Угу.
Але однозначно в під час, от те, що я бачив той фрагмент відеозапису, коли поліцейський впав, потім він зупиняється і без попередження е, робить три постріли. Ну, на мою думку, якраз оцей фрагмент, основний кадр, він має знати, тому що він е, фактично здійснював постріли, да, ну, без попередження він здійснював постріли, там він же ж міг стріляти в кінцівки, да, а на мою думку, відбулася така м, психологічна така реакція.
Адреналін? Адреналін.
Е, Да, адреналін і бажання, ну, дивіться, він же ж впав, поліцейський, відповідно, він став, відбув, ну, був в стані певної там безпорадності, потім він встає, автоматично витягує е, пістолет і починає тричі підряд робити, ну, три вистріли. На мою думку, можливо, вистачило і одного, я не знаю.
Ага, ага.
Дуже важко е, кваліфікувати і надавати оцінку, е, яка е, оцим діям, тому що потрібно з декількох варіантів це все роздивитися, подивитися.
Угу, так, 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 обов'язково.
Але моє, моє особисте суб'єктивне бачення того, що використання зброї в конкретному випадку конкретним поліцейським відбулося з м, порушенням вимог закону.
Угу.
Ось, оскільки е, не було тих складових і того високого ризику, на мою думку, зараз, виходячи із тих матеріалів, які я бачив, що потрібно було е, влучно трьома пострілами фактично застрелити людину. От, от це моя така думка. Я можу помилятися, да, але е, поки що інших аргументів я, ну, не знайшов. Були варіанти його не, е, ну, не застосовувати безпосередньо е, зброю от в, в такому варіанті, як є.
Угу.
Отака, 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 отака моя думка з приводу цієї ситуації. Також зброю вогнепальну заборонено використовувати в публічних місцях. По факту це була вулиця, це було публічне місце, там було скупчення людей, і ці постріли вони могли також е- зачепити інших осіб, які були. Тому я ж кажу, тут є дуже багато складових, які потрібно врахувати під час кваліфікації. І як і суб'єктивних з точки зору поліцейського, да, тому що він повинен пояснити, чому він, да, от в цей момент, коли він там впав, встав, можливо, він м, кваліфікував це відбиття нападу, да, хоча відбиття нападу це було б, я думаю, якби...
Ну, слухайте, пане Олександре, дивіться, пане Олександре, дивіться, там є от, о, все, от все чітко говорите, там є дійсно таке сліпе, під, ну, таке пляма сліпа, коли він впав, і отут, а що він побачив, коли от він встав? Може, в той момент той чоловік душив ту, ту поліцейську, може, з локтя їй у носа дав, або вона впала. Розумієте, тут, от, от цього я не розумів, бо коли він впав, от, я, я, він же ж не ковбой. Ну, тобто це не ковбой Мальборо десь, на, де потрібно вставати, вскидувати револьвери і, і стріляти секунда. Ну, він же ж поліцейський, він оцінював ситуацію. І отут для мене дійсно сліпе пітно таке є. А що він там побачив? Що там відбувалося? Бо те, що я побачив, от ті дівчини поліцейські, ну, так, то розбитий ніс, там все воно така вся в кров'яці. Тобто це ж колись відбулося, або до того його падіння, там, або, я не знаю, там після, або як. Тобто оцей момент для мене поки невідомий. Ну, суд розбирається. Добре, з цим я, я розумію, що ми тут будемо ще багато можна говорити, але давайте поки почекаємо, що там офіційно, коли там, коли будуть офіційні дані, да, <laughs> дані, тоді будемо далі про це розмовляти. Так, слухайте, рухаємось далі. Повернення, почув таку новину, слухайте, повернення українців, які виїхали до двадцять четвертого лютого. Тут мається на увазі не ті, хто після виїхав, коли почалася війна, а ось до, хто там працював і таке інше. І ось у них почали такі, я бачив там також відеоролики в, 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 в різних там соцмережах на тему, що їм потрібно повертатися до України, якісь відмітки ставити. Це потрібно їм робити чи ні?
Ні, їм не потрібно робити, тому що є стаття тридцять третя Конституції України, яка має норму прямої дії, і інші там підзаконні нормативні акти ніяким чином не можуть її е, обійти.
Ні.
Ось вони повертаються, вони вільно пересуваються, заїжджають на територію України і, і все, і далі вже вони на територію України там виконують закони України, там потрібно йти на облік, будь ласка, якщо є підстави, потрібно там отримати відстрочку, будь ласка, але ці там певні там страшилки, відмітки, це, я думаю, трошки тут йде підмішування інформації, пов'язаної з боротьбою з колабораційною діяльністю, що, можливо, там ці люди, вони ж їдуть не зовсім з Європи, а через там з, з території країни-агресора через Європу повертаються, ну це вже робота правоохоронних органів, Служби безпеки, поліції, Д Б Р, да, тобто це комплекс, це, це якщо ми вже будемо говорити про кон- конкретних осіб.
М.
Якщо ми говоримо про просто про людей, які пере, повер, були на момент двадцять четвертого лютого двадцять другого року за територію України, а зараз вони повертаються, в цьому немає ніяких там додаткових там заходів і так далі. Те, що ці заходи проводяться, і ми про це знаємо, чули, да, таке є. Що стосується оцінки їх з точки зору закону, я утримуюсь від мого коментарю, але, на мою думку, ці заходи, бо це ж можна як кваліфікувати? Будь-яка людина, яка заїжджає на територію України, в, там, в аеропорт, як це було раніше, або через е, кордон, да, ну, якщо є підстави, ми там прикордонники або там поліція має право запросити на якусь бесіду. Але ставити це на певний такий там потік, да.
Поток.
Хоча зараз на сьогоднішній день з метою там боротьби з ухилянтами на е, ну, в прикордонних пунктах пропуску е, працюють майже всі служби, які стосуються і поліція, і Д Б Р, і Служба безпеки України. Тобто там уже є, так би мовити, така крокова робота правоохоронних органів на території е, служб митного пропуску.
Угу. Зрозумів. Слухайте, а пенсіонерам от також я чув, що для, для того, щоб отримувати пенсію, якщо ти знаходишся за кордоном, потрібно раз на рік хоча б приїжджати і щось також підписувати чи отримати. Ця історія також в е, іпсошка чи ні?
Дивіться, що Що стосується пенсіонерів, е, існує там правило по замовчуванню, да, що людина повинна хоча б один раз в рік до тридцять першого грудня відповідного року пройти фізичну ідентифікацію. Ну, по-перше, чому це робиться? Да? Тому що якщо, не дай Бог, там людини не стане, да, люди пенсійного віку, щоб не, не, ну, були законні підстави припинити там оплату цих пенсій. А по-друге, ну, є таке дійсно правило. Що стосується тих людей, які там виїхали, наприклад, за кордон, да, і вони там не можуть по там різним причинам пройти фізичну ідентифікацію через, ну, приїхати в Україну, на сьогоднішній день, як мінімум, там декілька альтернативних варіантів. Один із них – це через Дію підпис. Я бачу, вони вже цей сервіс пустили.
Ага.
Є там фотографування, можна там змінювати, там, ну, тобто там це, це, ця опція, вона присутня. Ось друга – це через консульські установи, там, де особа знаходиться, вона може, ну, в тій країні, де вона перебуває, вона може туди звернутися, пройти фактично цю попередню ідентифікацію і так само отримувати, ну, скажімо так, пройти ідентифікацію для подальшого отримання там пенсійного забезпечення. Що стосується самих, самих оплат, вони здійснюються через установи Укрпошти, це по території України.
і через поточні рахунки комерційних банків. Отака, отакий механізм на сьогоднішній день.
Ну, добре, ну, бачите, не все так а, а, лячно, лячно, <laughs> як, як в відеороликах ваших колег оцих, яких ви розумієте, про, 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 ко- про кого я.
Так.
Так, слухайте, рухаємось далі. А наступна, наступне питання. Ну, я так розумію, що ось першого вересня а, ця вся історія набуває якогось вже більш активного характеру. Жінки, жінки будуть ставати на облік Т Ц К. Що тут люди питають? Будуть окремі бусики чо- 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 чорні, тоновані для жінок, як вагони в, в Укрзалізниці? Чи як тут буде відбуватися вся ця історія?
З приводу військового обліку жінок, ви, ну, як ви пам'ятаєте, ще там з жовтня місяця минулого року були, була інформація про те, що жінки, медики в першу чергу обов'язково повинні стати на облік. Розумієте, дивіться, є е, загальне законодавство, да, яке передбачає постановку на облік жінок, а є там уже підзаконні нормативні документи. На сьогоднішній день е, і загальне законодавство, і спеціальне, воно передбачає обов'язкову постановку на облік е, жінок-медиків, які мають медичну е, освіту, і вони фактично там наряду із чоловіками військовозобов'язаними повинні ставати на військовий облік. Що стосується стали, не стали на облік, поки що ми в практиці там не зустрічали якоїсь проблематики, тому що ті, що хотіли піти, вони пішли і стали на облік, а ті, що не пішли, ну поки їх, я так розумію, ніхто там за руку не ловить і не, і не відправляє в Т Ц К.
Угу. Чи рожевий, рожевий бусик?
Тому,
Буде рожевий бусик їздити. Рожевий, рожевого кольору.
да, да. Да, можна сказати і так. Ось тому е, на сьогоднішній день, я думаю, враховуючи е, ті е, мобілізаційні заходи, які здійснюють Т Ц К по відношенню до е, заходів загальної мобілізації, вони трошки на другий план відкладають мобілізацію жінок, там, медиків, медсестер, ну і так далі. Тому тут я вам хочу сказати, ще такої якоїсь, ну, проблематики наразі я там не бачу, да, але, але можливо в подальшому вона з'явиться. Ми цю, цю ситуацію
Ага, зрозумів. От якраз давайте от, от тут на цьому питанні перейдемо на це. Слухайте, дивіться, хвилі, хвилі, мобілізація, мобілізаційні хвилі. А от тут нещодавно налякали всіх, що воювати підуть всі, там четверта хвиля і таке інше. Слухайте, а третя хвиля? Мене цікавить дуже третя хвиля, вони її перескочать одразу на четверту? Чи як це відбудеться?
Хвилі мобілізації, да, і безпосередньо сама мобілізація, ситуація там на фронті, це, я ж кажу, це такі, знаєте, різні пласти, да, якими періодично можуть маніпулювати різні там політики і так далі. Тому що навіть деякі політики розказують, що ми підемо воювати.
Мгм.
Дивіться, є хвилі мобілізації, перша, друга, третя і четверта, да, і є закон України, да, про мобілізацію, мобілізаційні заходи, який передбачає безумовну відстрочку без посилання на ці хвилі мобілізації.
Ага.
І яка чітко передбачено ті особи, які при там будь-яких умов е, не е, будуть мобілізовані без їхнього особистого бажання, в тому числі і працівники державних органів, правоохоронних органів.
Мгм.
Тому це відбувається, розумієте, хвилі мобілізації, вони більше стосуються комплексних дій Т Ц К і е, Збройних сил України. І вони більше розділені, знаєте, на такі факультативи. Перше, це там хвилі, це те, що стосується мобілізації тих резервів, там тих осіб, які вже е, є в наявності і служать в військових частинах, і за контрактом в тому числі. Потім друга хвиля мобілізації – це задіяння офіцерського резерву, який був, який якраз під цю другу хвилю він там був орієнтований. І, і там умовно там третій, якщо ми говоримо вже там за четверту, це вже коли всіх. Ну, мається на увазі всіх, але не ті, що підпадають під там виключення.
Мгм. А.
І дуже часто на цій темі спекулюють, що все буде четверта хвиля мобілізації загальна, і всі, хто там можуть і не можуть, будуть мобілізовані. Ні, це не це всі ті, що не мають підстав для виключення.
Не всі.
А мають підстав для виключення – це депутати, працівники державних органів, правоохоронних органів, багатодітні е, батьки, там, е, особи, у яких там загинули люди під час бойових дій, там особи з інвалідністю, особи, які утримують людей з інвалідністю. Тобто там ті зараз, до речі, я вам хочу сказати, відбувається більше втручання якраз в зміну цієї статті двадцять третьої, яка якраз передбачає підстави для відстрочки там від мобілізації, розумієте?
Мгм.
Тому, але раз ви задали питання про четверту хвилю мобілізації, на, на сьогоднішній день, на мою думку, це в більшій мірі такий певний інформаційний популізм до, для того, щоб е, все ж таки показати, викликати у більшості людей патріотичну так, поклик, да, і що депутати говорять, що ми будемо ставати з вами в один ряд і будемо воювати.
Мгм.
Ось, я думаю, це більше, ну, на це було спрямовано. Ось.
Як смішно, слухайте, як смішно там не було, тільки Дубинсь-, Дубінський поки говорить.
А
Говорить про, про, але він, але він знає, що він точно не піде.
так.
Ну, ну він точно не піде. Він, але закон пропонує. Розумі-, розумі-, розумієте, така ситуація. Ну.
Да. Знаєте, це саме страшне, це коли, розумієте, на сьогоднішній день, знову ж таки, Верховна Рада, вона приймає нормативні документи в закритому режимі, да, і іноді ми оце можемо лише використовувати інформацію, яку озвучують окремі е, депутати в засобах масової інформації, і потім уже закон, який там фактично там в останній редакції підписаний президентом, ми можемо надавати йому там правову кваліфікацію. Але те, що на сьогоднішній день дуже активно проводиться робота з внесенням законодавчих змін і обмеженням, ну, по факту, е, і збору інформації про пересування там людей, про їхні там, бо зараз ж, можливо, ви чули, що е, в всередині осені, можливо, нададуть Т Ц К доступ до інформації, до, до державних реєстрів. Це фактично там, де особа зареєстрована, де в неї відкриті банківські рахунки, де в неї рахується майно, яке майно за нею рахується на сьогоднішній день. Ось скільки є там дітей чи немає дітей. Розумієте, ця вже інформація, вона така та, що...
А навіщо Т Ц К? Дивіться, а навіщо Т Ц К доступ до майна, я не розумію.
А, ну, тому що ви можете бути зареєстровані на одній там нерухомості, а по факту проживати там квартирі або в будинку, там, де ви не зареєстровані, а вони, проводять, проводячи аналітичну інформацію з приводу все ж таки можливості вручення повістки, скажуть, о, так може варто поїхати туди, ще, ще туди.
Угу. Угу.
Або вони таким чином можуть там відсіювати відповідно зразу осіб, у яких там є там, там троє і більше неповнолітніх дітей. Ага, відповідно по цим особам вони там самостійно будуть там виключати цю особу з переліку осіб, які, яким там потрібно вручати повістки. Ну, дивіться, це поки що, як вам сказати, а військкомати, вони і так в сьогоднішній день, як, ви, як ми бачимо, несуть дуже активні удари з точки зору правоохоронних органів.
Угу.
Як вони будуть працювати з інформацією, яку їм нададуть, ну, це буде питання там оцінки.
Ви розумієте, що можуть бути витіки, може бути взагалі все. Якщо їм надають, дивіться, їм надаються дані про а, рахун, рахунки, картки. Слухайте, ви розумієте, що це таке може бути?
Ну, це на сьогоднішній день не найкращий, так би мовити, сценарій, але я так розумію, що
Не найкращий. І тим більше, пане Олександре, дивіться, тим більше, всі ви бачили ці ролики, там все зводиться у тих людей, вони там їм розказують, що ви ніяка, вас немає, ну, як вони там їм розказують, вас немає, ви вас заборонили ще тоді, туди-сюди, а тут отримаєте <laughs> так, що вас немає, в них, а в них ще й дані про картки, рахунки, місце перебування, і таке житловий фонд, і таке інше. Майно, нерухомість, ну я не знаю. Я не знаю, чим закінчиться вся ця історія, як це будуть сприймати люди, але чекаємо. От я думаю, що наступний тиждень, через тиждень будуть багато про це говорити, побачите, бо це, ну, слухайте, це приватна власність, приват – це така річ, думаю, що тут всі, всі розуміють, куди йде. Наостанок, ну, мені здається, позитивна історія наостанок. Що за історія? Історія така: заборонили примусове стягнення комунальних боргів за період війни. Слухайте, це правда чи ні? Хоч щось позитивне, як правда. Кому, як?
так, це правда.
Це правда.
Так.
О-о-о.
Хоч.
Якщо, забігаючи наперед, да, це правда, на сьогоднішній день у нас є можливість, так би мовити, не, не платити за комунальні послуги з розумінням того, що воно не буде, що е, на підставі цього не буде там примусового стягнення на період військового стану. Це, звичайно, не заклик того, щоб люди зразу <laughs> перестали платити, але принаймні це один із таких елементів соціального, соціального меседжу держави людям, щоб вони все ж таки...
Угу. Ой, о, пане Олександр, давайте уж так, о, сьогодні така у нас е, відкрита програма. Ну, слухайте, ну давайте див- дивитися на це питання. Почалася війна. У, давай візьмемо якийсь процент людей. У них одразу не стало роб- роботи, платити їм нема було за що за комуналку. Через який, через якийсь час, окей, туди-сюди, може, там людина знайшла роботу, і що. Тобто, тобто людина потрібно їй о, о, втратила роботу, борг накопичувався. Хочеш, не хочеш, Російська Федерація, не Російська Федерація, але ти маєш накопичити оцей борг і віддати. Отака ситуація. Прав-, я правильно розумію?
Абсолютно вірно, да.
Мгм. Я всіх поздоровляю.
Тобто немає механізму того, що вам ці борги хтось буде там пробачати і так далі. І питання, тобто вони фактично е, заморожується їх примусове стягнення, заморожується нарахування штрафних санкцій, але насправді це лише там, як так би мовити, відтягування можливості, да, там, знаєте, ті, що добросовісні, вони це там сприймуть нормально, там оплатять пізніше, коли там буде далі.
Угу. Угу. Угу.
Але ж в більшій мірі на сьогоднішній день спостерігається там тотальне, ну, використання цієї схеми для взагалі неплати за комунальні послуги.
Оплати.
Тому, да, тому тут е, дуже таке, знаєте, питання, воно, ну, двостороннє. Да, тому що, я ж кажу, вроді би
Ну, який, па- пане Олександр, дивіться, там Миколаїв знаходився в підвішеному стані якийсь період. Вони взагалі не знали, що буде далі. Ви розумієте, яка ситуація? От ціле міст, мі- місто, давайте зру- от просто уявимо, скільки ж ціле місто може коштів ось за цей період не сплатити. Ви розумієте, про що я кажу? А тут їм кажуть, ні, все норм, вже все, на- вже все норм, <laughs> давайте платіть. А до цього, ну, ми не знаємо, можете не платити. Ви розумієте цю ситуацію? Люди на це дивляться і вони не можуть зрозуміти, що відбувається, кому їм вірити. Що, ну, ми- я розумію, що є схема, потрібно сплачувати, а, ну, але ж і ту ситуацію я розумію, уявляєте? Про що я?
така ситуація, така ситуація, на мою думку, повинна вирішуватися на рівні державному і в плані того, що якраз ті люди, які там постраждали, да, ті люди, які дійсно, а в нас це більшість людей, не мали можливості там оплачувати ці послуги, що ці послуги фактично повинні бути списані, все, тому що ми ж все ж таки власники нашої землі, наших ресурсів, ми власники нашої країни, народ – це найвищий, найвища гілка влади на сьогоднішній день, але е- реалізовувати цю політику повинна в даному випадку держава.
О! Угу.
Органи виконавчої Тому що, тому що я, я прекрасно розумію про те, що ви говорите, да, але якраз е, ці е, меседж повинен якраз надати.
Абсолютно з вами згоден.
Я, я думаю, що такий меседж він може у нас перед, е, після закінчення війни, перед найближчим.
Буде. Ні-ні-ні, раніше. Ні-ні-ні, пане Олександре, він з'явиться раніше. Вибори планують на весну двадцять четвертого року. От десь перед виборами чекайте. Популізм – це наша улюблена тема. Тому я думаю, я думаю, на цю історію чекайте. Все, дякую, пане.
Да, да. Тому я думаю, що це якраз цей, так би мовити, ларець його тримають для певної там ситуації, тому що, в принципі, вона буде мати одноразовий ефект і буде, звичайно, впливати на більшість людей. Я думаю, просто подивимося, хто цю ситуацію буде використовувати і як.
Угу. Ну ви ж знаєте як.
Чекати за
Ну ви ж знаєте як. Я знаю як. Всі ми знаємо. Тому немаленька порада ще для наших телеглядачів. Дивіться, якщо дійсно є там якісь у вас борги накопичилися, потрібно їх сплатити. Але є шанс і можливість, що цього не станеться. І поки пеню, пеню і примусово не стягують, можна ще почекати, накопичуючи якийсь резерв для того, щоб, можливо, сплатити. Ось така порада. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашої сьогоднішньої бесіди і до наступних зустрічей.
зустрічі. Всього хорошого. До побачення.
А нашим, нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.